Друзі, вітаю! Нове завдання на речення з дієсловом zu в кінці. Нагадую вам, що після певних дієслів на початку речення перед дієсловом в кінці буде стояти zu. Тобто я планую комп'ютер zu купити. Він намагається машину zu ремонтувати. Вона пробує завдання zu зробити. І так далі. Робіть завдання і перевіряйте. Друзі, перевіряємо завдання. Я планую купити комп'ютер. Ich plane, Computer zu kaufen. Він намагається машину поремонтувати. Er versucht, Auto zu reparieren. Вона пробує зробити завдання. Пробувати і намагатися – це те саме дієслово versuchen. Sie versucht, Aufgabe zu machen. Aufgabe – це завдання, а Hausaufgabe – домашнє завдання. Я думаю, ви знаєте скоріш іменник домашнє завдання, але так само є звичайне завдання. Aufgabe. Ми починаємо книжку читати. Починати є два дієслова beginnen і anfangen. Wir beginnen Buch zu lesen. Anfangen роз'єднується і відокремлюваний префікс має відокремитись в кінець, а кінець цей до початку інфінітивного звороту. Wir fangen an, Buch zu lesen. Дитина припиняє грати на комп'ютері. Припиняти – це також дієслово з відокремлюваним префіксом aufhören. Hören – чути, zuhören – слухати, aufhören – припиняти. Kind hört auf, am Computer zu spielen.